Гострим олівцем про наболіле неординарну мистецьку акцію проти війни та насилля влаштувала івано-франківська молодь. Просто неба на головному майдані міста декілька десятків студентів розгорнули творчу майстерню і взялися висловлювати свій протест російській окупації у шаржах та карикатурах.
Можливо, не всі дивляться, слідкують за новинами, не всі кожен день моніторять телевізор, а прийшовши, пройшовшись по місту, вони зможуть побачити наочний приклад того, що франківчани також не байдужі до цієї ситуації. Ми розуміємо, що не потрібно породжувати агресію також з нашої сторони, тому ми дуже обережно до цього підійшли. Є психолог, який десь консультує цих студентів.
Лаконічні та жартівливі рисунки, кажуть митці, то зовсім не насмішка, адже в їх основі зовсім не веселі українські реалії. У лічені хвилини на папері з'являються комічні персонажі Януковича та Путіна, що наче чорти з табакерки нависають над Україною, чи то гіперболізована загроза у вигляді смерті.
Лезо буде пофарбоване у російський триколор, оскільки саме Росія проявляє агресію щодо України. От, а з центру України буде стирчати така добротна українська дуля. І ідея цього всього полягає в тому, що нема чого пхатися до України, нема чого зазіхати на нашу територіальну цілісність. Мені, по крайній мірі, видається доволі смішним те, що е, одна людина е, хо- має намір і е, хоче розпочати війну просто для того, щоб самоствердитися.
Поруч із сатиричними шаржами серйозний та яскравий реалізм. Ці малюнки на своїх мольбертах створюють ті, кому висміювати агресію держави-сусіда не надто до вподоби. Навпаки, щоб перевернути реальність, концентрують фантазію на позитивних образах, заквіченій та барвистій Україні чи суворому воїнові-оборонцеві із голубом миру на щиті.
Вирішила просто зобразити українського, по суті, ангела-охоронця. Це, по суті, не, не може виступати будь-яка людина, яка стояла на барикадах, яка померла за нас, за наш мир. І, по суті, я вважаю, що це буде хорошим прикладом.
Малюємо жінку, втілення України, але вона у нас тут така позитивна, така весела, красива дуже. Звичайно, вона мусить така бути, не така, як зараз. Ну і віримо, що вона такою стане.
Готові роботи, кажуть організатори акції, з Вічового майдану помандрують до Просвіти, де, власне, нині мешкає молодіжний штаб. А після кількаденної презентації студенти зможуть забрати свої малюнки і до рідного університету, як пам'ятку про причетність до цих подій.